Із двома захисниками України попрощалися сьогодні в Сумах. Солдат Артур Бурдюгов помер 3 липня в відділенні інтенсивної терапії Головного військового клінічного госпіталя Києва. На російсько-українській війні він виконував обов'язки кулеметника стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Чоловікові було 56 років, розповів його товариш Павло.
На одной улице жили. Простий, нормальний наш парень. Без, Да, сумчанин.
Сумчанин, так?
Без всякого там хитровства. Такий от. Всегда за справедливость. Ну, такий решительный такий. Вообще удивительно. Не віриться. В школі навчався, працював водителем. Залишилась дружина, донька, мати, брат. Багато залишилось рідних.
Мы его помним со школы. Мы, собственно говоря, одноклассники. Ну, самые светлые воспоминания о нем остались. Правда, конечно, мы давно уже не встречались, но, тем не менее, как бы как-то поддерживаем связь. Конечно, жалко, что уходят такие хорошие люди.
Дуже такий лагідний, хоча його статура така справжня чоловіча, вказувала абсолютно на інше. Ми з ним спілкувалися дуже тісно. Так жаль, що уходять загалом наші хлопці. Вони боронять наше життя, боронять нас, наші Суми. І я вважаю, що пам'ятати потрібно постійно.
Після обіду у Свято-Георгіївському храмі Сум відспівали старшого солдата Максима Пащенка. Він був бойовим медиком стрілецького взводу стрілецької роти сухопутних військ України. Воїн загинув 30 серпня 2024 року в районі Новогродівки Покровського району Донецької області. Чоловікові було 45 років, розповів його побратим Андрій.
Я з ним пліч-опліч був на Бахмутській трасі. Робили, як кажуть, роботу свою і, як кажуть, допомагали і виносили хлопців на івак, доносили то, що три туди жив. І, як кажуть, і доски, і водичка, і все, що було потрібно туди. Не боявся нічого. Йшов, як і всі.
Он ходил добровольно и везде сам, и везде всегда. И теперь глубоко раненый, надо было не идти, его как уговорили, он все равно пошел. У него же там имплант или что?
Имплант стоит.
У него имплант стоит, он же инвалид по сути.
У него рука не поднималась.
Поховали воїнів на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.